Ой.
Так. Починаємо ранковий тест на невістку.
Так 12 ж.
Мінус 1 бал.
Господи.
Перше питання. Яка за розміром повинна бути сковорідка для яєчні?
Це знає доставка з кафе.
Мінус 2 бали. Друге запитання. Скільки за часом має варитися домашній борщ?
Стільки, скільки потрібно часу до зустрічі з подружками.
Мінус 3 бали. Третє запитання. Контрольне. Скільки часу потрібно для того, щоб вимити плиту після приготування борщу?
А нащо її мити, якщо борщ робив ресторан?
О, Господі, ти сама хоч щось вмієш робити?
Я вмію любити вас. А це, мені здається, най-найскладніше. Правда ж? Дякую.
Але борщ все-таки навчишся готувати.
Угу. Ой, у вас щось кипить.
Ой.
Анжела, а що в тебе так фарба пахне? Нібито пасочка, але з хімією.
Та вона просто із запахом ванілі, що коли фарбуєшся, життя солодшим здавалось.
А мені здається, що життя солодке тільки тоді, коли свекруха у відпустці. Подалі.
Ну, вам би не фарбу, вам би санаторій.
Та я би поїхала. Але ж хто тоді вдома буде винним?
Свекруха.
Та ні, свекор.
Але він такий хитрий, завжди ховається за фразою «Я на городі!» Слухай, Анжелка, а зроби мені такий колір, щоб моя свекруха, коли мене побачила, знітилась. Але з повагою.
Зробимо смиренне полум'я. Вдень блищить, а вночі не сперечається.
Точно, колір – це характер. А ми характер не ховаємо.
А ми характер не ховаємо.
Алла Григорівна, а у вас тут взагалі Wi-Fi є?
Є. На городі. Покопаєш, 4G з'явиться.
А, це ви жартуєте? Ну, ви ж жартуєте?
Іди покопай, спробуй. Ой, а що це у тебе?
Це я руколу зірвала, щоб зробити салат з авокадо.
Віка, та це ж петрушка. Авокадо вона шукає тут.
Тю, так вони всі на одне обличчя.
Ой, Віка, Віка, чечевіка.
А як ви оце так робите, щоб воно було так смачно? А?
Береш соль. Раз.
Угу.
Береш перчик. Два.
Два.
І трошки любові.
Любові. А любов це що, спеція така?
Якщо чоловік це їстиме, то це вже любов.
Ага. А. Володимир Степанович, а от скажіть, а чому чай чорний, а трава зелена?
Да. Бо чай висушили, а ще осінь не наступила, того зелена.
А чому кури не літають, як голуби?
Ну, курі це ще не біда, хорошо, що корови не літають.
А от кого ви більше любите, мене чи телевізор?
Тебе я люблю, а от телевізор я можу виключити і включити, коли хочу. А тебе не знаю, не знаю.
А от ви з Аллою Григорівною стільки років разом. У вас що, є якийсь секрет?
Так є.
Який?
Навчився мовчати в потрібний момент.
Це як?
А отак.
А зараз потрібний момент. Якось не цікаво вже з вами.
А от зараз потрібний момент.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть чесно, а у вас Wi-Fi є?
Є.
О, є. А де?
На городі.
А де саме?
Коло третьої яблуньки, якщо копать картошку, буде 3G. Коло четвертої 4G. А коло п'ятої в кінці города 5G. Тільки картошку додому принесе.
За 3 дні в селі. За 3 дні в селі я навчилася косити. Навчилася сапати. Міряти тиск без тонометру. Алла Григорівна, є таблетка від голови? Рубати дрова. А ще я зрозуміла, що Алла Григорівна то не страшно, якщо її покормити. Господи.
Тримай деруни, і хай твої підписники тріскають від задоволення.
Село – це сила. І трішечки вуглеводів.
Село і буля.
Де ж цей Wi-Fi?
Який чекав це.
Це ти там стоїш.
А, я?
Ти говориш туди, а мама буде там.
А чого? Отам на городі. Отак покупаєш, одразу 4G з'явиться. Можемо все відрізати і зробити це. А от як. Ні, ну за лаштунки це прикольна штука буде. Дякуємо.
Так.
Ну давайте мені ж.
Так.
Нас, в принципі, не заїли комарі. Не заїли комарі. І це прекрасно. І це прекрасно. Ой. Друзі, щойно знімали нічну сцену. І що ви думаєте? Нас не заїли комарі. Те-те-те. Ну що, пішли?